Допомогти підлітку із вибором професії, зацікавити сучасну молодь тими спеціальностями, що є не просто популярними, а фахівці яких найзатребуваніші на ринку праці, насамперед на підприємствах гірничодобувної промисловості. Компанія «Ferrexpo» продовжує серію профорієнтаційних заходів для старшокласників загальноосвітніх навчальних закладів нашого регіону. Наприкінці навчального року учні ліцею «Лідер» Пришибської сільської ради зустрілися із викладачами Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Спілкувалися з потенційними абітурієнтами представники двох кафедр, які презентували 141-шу спеціальність – електротехніка, електроенергетика і електромеханіка.
В останні роки наша спеціальність, мабуть, одна із самих найактуальніших, тобто відновлення України, відновлення галузі енергетики – це першочергове, тобто електроенергетика – це та кров, якою потребує наша країна.
Профорієнтаційна зустріч через оголошену повітряну тривогу проходила в укритті. Навіть відсутність електроенергії не завадила викладачам поспілкуватися з учнями ліцею «Лідер» і реалізувати усе заплановане. Освітяни довели, що для справжніх представників спеціальності електротехніка, електроенергетика і електромеханіка наявність генератора – це можливість відновити освітлення в приміщенні та розгледіти допитливі очі юних слухачів і слухачок. Сергій Якимець розповів школярам про переваги навчання у Кременчуцькому національному університеті, про насичене студентське життя, про потужний педагогічний склад закладу вищої освіти і про засоби заохочень тих, хто має особливі успіхи у навчанні. Доцент кафедри електротехніки наголосив, профорієнтаційні зустрічі необхідні, адже вони допомагають майбутнім абітурієнтам не з чуток, а від першої особи дізнатися достовірну інформацію про вступ.
Ми плануємо працювати до початку приймальної комісії, тобто доносити все ж таки інформацію і намагаємось, як би то не було, подавати потенційним абітурієнтам інформацію не лише про наш університет, а взагалі про можливості вступу, тому що, як показує досвід, ця інформація виявляється цінною.
Провідна фахівчиня департаменту оцінки розвитку персоналу компанії «Ferrexpo» Олена Васильченко ознайомила старшокласників із можливостями та перевагами дуальної форми освіти.
Дуальна форма освіти в Кременчуцькому університеті, який пов'язаний з компанією «Ferrexpo», починається після першого курсу. Чому? Бо ви повинні себе показати, принаймні, хоч і повчитися трішечки. Вона передбачає те, що починаючи з другого курсу, ви 50% знаходитесь на лекціях, на семінарських заняттях в стінах університету, і інших 50% ви знаходитесь на підприємстві. Здобуваючи вищу освіту, ви паралельно отримуєте практичні навички.
Для вас відкривається трудова книжка, і ви, як молодий фахівець, навчаючись в університеті, не тільки отримуєте гроші від компанії Ferrexpo за те, що працюєте в ній, а ви є повноцінним її працівником з усіма з цього, скажімо, витікаючими наслідками. Тобто це соціальний захист, це і заробітна плата і просто здобуття практичного досвіду. І таким чином, закінчуючи четвертий курс, отримуючи диплом бакалавра, ви маєте ті бажаних 3 роки роботи як молодий спеціаліст, і ви вже є конкурентноздатними на ринку праці.
Оригінально і креативно представили свої спеціальності викладачі Нацуніверситету. Майстер-класи припали до душі старшокласникам. Вони залюбки збирали електричні схеми сучасних конструкторів, які допомагають дізнатися більше про альтернативні джерела живлення, і ділилися власними успіхами зі знімальною групою телеканалу ГОК.
Мені сподобалось собирати цей пазл. Ми, во-первых, самі перші собрали.
Нам понравилось дуже складати. Емоції, ну, як сказати, захоплення, оце коли ти собираєш ці всі детальки, воно прям так, прям восторг.
Конструктора пособирать. Понравилось.
Чи все вийшло?
А на що ти дві кнопки сюди поставив?
В общем, ми типа достигли того, що нам не надо дуть вентилятор, щоб горіла лампочка.
Короче, я не знаю. Надо ось оцю тройку. Ну да. Ось бачиш, як ставить?
Тут нам помагали трохи.
Піднімай.
Цікавою і змістовною видалася профорієнтаційна зустріч на думку Геннадія Воскобійника, заступника директора з навчально-виховної роботи ліцею «Лідер» Пришибської сільської ради.
Це досить таки важливі такі зустрічі проводити, щоб націлювати, можливо, тих, хто ще не обрав професію, а можливо, хто вже й обрав, щоб міг переглянути, що є, які є пропозиції взагалі, і ще поміркувати над тим, куди вступати. Ну і взагалі ж, коли приїжджають, розповідають, що потрібно для вступу безпосередньо самі з університету, це досить таки добре, щоб не шукати там в інтернеті чи через знайомих. Одні сказали таке, другі таке, приїжджаєш, а там зовсім інше. Спробувати побачити вже викладачів деяких, досить таки це приємно, що вже вживу поспілкуватися. Ця зустріч відбулася завдяки нашим друзям з Ferrexpo, які нас звели, які організували цю зустріч. Дякую їм за таку співпрацю, за завжди допомагають нам.